Отакий борщик, головне робити зажарку на олії. Не на смальцю, не на салі, а іменно на олії. Відкрила баночку. Це я пізно відкрила. <clears throat> Зараз у мене вже все готове на борщ, тільки ось це кинуть. Я відкрила, щоб глянути, яке воно і чи томат треба додати додатково, чи ні. Так, томату достатньо і рибка така гарненька. Треба раніше відкривати баночку, бо буває таке, що купиш, відкриваєш, а там наполовину якась водичка і взагалі скелетики якісь плавають. Буває така негодяцька кілька. Це кілька Одеський завод. Ось все, Одеський консервний завод. Ну, досить. Томату вистачить, не буду я додатково додавати свого. І це вже кидаю, вже коли у борщі піджарка, усе. Оце в останню чергу це кидаю, чуть-чуть проварюю, виключаю. Мій борщик із кільки в томаті. Його можна і холодним їсти, але я нагріла. Капусточку я брала ось таку. І звідси ж я брала, ну, десь 2 стакани цього маринаду. Ось така краса. Сідаю снідать. І його треба їсти з такою цибулькою. Сметанки, на жаль, нема, є майонезик. Так, тихо, щось я так насипала, що через верх. Я вже вчора їла. Це я знімаю на другий день з утра. Їм, а до мене прийшло ось вічно голодне. Котуля. Цибулька в очі може зайти тобі. Ой, борщик обалденний. Іменно такий, як я хотіла. От іменно такий, як в дитинстві. Нам варили.